Вітаю вас на каналі Зрозуміла Історія. Сьогодні ми говоримо про професійні стандарти журналістів, про критичне мислення і медіаграмотність. Перш ніж почати, прошу вас підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео та залишити свій коментар. Сучасний світ переповнений інформацією. Ми отримуємо її з абсолютно різних джерел – телебачення, інтернет, соціальні мережі. Проте не вся інформація є правдивою та об'єктивною. Часто ми можемо стати жертвами маніпуляцій, які можуть вплинути на наші погляди та прийняті рішення. Чи можуть медіа провокувати конфлікти? Так, безперечно, можуть. Медіа можуть використовувати мову ворожнечі і поширювати неправдиву інформацію або ж подавати інформацію в однобокому світлі, що може призвести до розпалювання конфліктів. Що таке мова ворожнечі? Мова ворожнечі – це слова або висловлювання, які спрямовані на розпалювання ненависті або ворожнечі до певної групи людей за ознакою раси, національності, релігії, статі або сексуальної орієнтації. Звернемо увагу на провідні професійні стандарти журналістики. Перше – це достовірність. Журналіст зобов'язаний перевіряти інформацію та подавати лише факти, які мають документальне підтвердження. Друге – це об'єктивність. Журналіст повинен бути неупередженим та подавати інформацію з різних точок зору. Третє – це повнота. Журналіст повинен надавати повну та всебічну інформацію про подію. Четверте – це оперативність. Журналіст повинен оперативно реагувати на події та своєчасно інформувати аудиторію. Наступне – це відповідальність. Журналіст несе відповідальність за достовірність та об'єктивність поданої інформації. Наступне – це професіоналізм. Журналіст повинен постійно вдосконалювати свої професійні навички. Незалежність. Журналіст повинен бути незалежним від політичних сил, бізнесу та інших впливів. Етичність. Журналіст повинен дотримуватися етичних норм та поважати права людини. Законність. Журналіст повинен діяти в рамках закону. Громадський інтерес. Журналіст повинен керуватися інтересами суспільства, громади та сприяти розвитку демократії. В чому полягає різниця між думкою і фактом? Факт – це об'єктивна інформація, яка може бути перевірена та підтверджена. А думка – це суб'єктивне судження, яке ґрунтується на особистому досвіді та переконаннях. Усім нам важливо розрізняти ці явища – факти і думки.
Що таке медіаграмотність? Медіаграмотність – це вміння критично аналізувати інформацію, розрізняти факти від думок, розуміти, як працюють медіа та як вони можуть впливати на аудиторію. Чому важливо використовувати першоджерела та вторинні джерела інформації? Перше джерело – це інформація, отримана безпосередньо від учасників події або свідків. Вторинне джерело – це інформація, отримана з інших джерел, наприклад, від журналістів або експертів. Важливо користуватися обома типами джерел для отримання повної та об'єктивної інформації. Що таке критичне мислення? Ми так часто це чуємо, треба мислити критично. Критичне мислення – це вміння аналізувати інформацію, оцінювати її достовірність та об'єктивність, а також формулювати власні обґрунтовані висновки. Які питання варто задавати для справжнього критичного аналізу інформації? Хто є автором цього матеріалу? Яка мета створення цього матеріалу? Які джерела інформації були використані? Чи є в матеріалі факти та докази? Чи є в матеріалі суб'єктивні судження та оцінки? Чи є в даному матеріалі мова ворожнечі або дискримінація? Також слід проаналізувати, чи є в матеріалі маніпуляції або пропаганда, яка аудиторія є цільовою для цього матеріалу, чи можна довіряти цьому джерелу інформації, які висновки можна зробити на основі цієї інформації. У сучасному світі, де інформація поширюється з неймовірною швидкістю, дуже важливо вміти розрізняти правду від фейків та пропаганди. Ось кілька порад, як це зробити. Щодо фейкової інформації, перевіряйте джерело. Звертайте увагу на сайт, де опублікована інформація, чи є він відомим та авторитетним, чи публікує він перевірену інформацію. Якщо сайт викликає сумніви, краще не довіряти цій інформації. Аналізуйте заголовок. Часто фейкові новини мають сенсаційні та емоційно забарвлені заголовки, які дуже часто мають на меті просто привернути увагу. Проте заголовок може не відповідати змісту статті. Тому завжди читайте текст повністю. Звертайте увагу на факти. Фейкові новини часто містять багато емоцій та мало фактів. Перевіряйте факти, які наведені в статті, за допомогою інших джерел.
Шукайте підтвердження. Перевіряйте, чи публікують цю ж інформацію інші авторитетні джерела. Якщо інформація є лише на одному сайті, це може бути ознакою фейку. Перевіряйте дату. Фейкові новини часто можуть бути опубліковані давно, але поширюватися зараз як актуальні. Будьте критичними, не вірте всьому, що читаєте в інтернеті, завжди ставте під сумнів інформацію та перевіряйте її. А як же розпізнати пропаганду? Визначте мету. Пропаганда має на меті переконати вас у чомусь, змусити вас повірити в певну ідеологію або підтримати певну політичну силу. Аналізуйте емоційне забарвлення. Пропаганда часто використовує емоційно забарвлені слова та образи, щоб викликати у вас певні емоції, такі як страх, ненависть або захоплення. Звертайте увагу на однобічність. Пропаганда часто подає інформацію лише з однієї точки зору. Перевіряйте джерела. Пропаганда часто використовує неправдиву або спотворену інформацію. Перевіряйте, зрештою, джерела інформації, щоб переконатися в їхній достовірності. Порівнюйте з іншими джерелами. Порівнюйте інформацію з різних джерел, щоб отримати більш об'єктивну картину події. Дякую, що дивились моє відео. Успіхів вам і не забудьте про підписку і лайки. До побачення!